Дорогі друзі, увага! Сьогодні я розповім вам те, що вже зараз може перевернути життя тисяч українських родин і мільйонів пенсіонерів. Влада запускає новий проект, який називають базовою соціальною допомогою. Чи це справжній порятунок для людей, чи чергова обіцянка, за якою ховаються підводні камені? Залишайтесь, бо я розкрию всі деталі. Це відео треба додивитися до кінця, щоб не втратити шанс на гроші, які належать саме вам. І так, починаємо. З цього місяця офіційно стартує масштабний соціальний експеримент. Його суть проста. Держава пропонує базову соціальну допомогу тим, чий дохід не дотягує до визначених норм. Якщо влітку її отримували лише окремі категорії людей, то тепер, увага, кожна сім'я чи пенсіонер із малими доходами зможе подати заявку. Це виглядає як справжній прорив. Але чи справді все так райдужно? Давайте копнемо глибше. Яка ж сума цієї допомоги? Офіційно озвучено чотири тисячі п'ятсот гривень на першого дорослого, три тисячі сто п'ятдесят гривень на кожного наступного дорослого. І знову чотири тисячі п'ятсот гривень на кожну дитину або людину з інвалідністю. Саме з цих величин складається базовий розрахунок. Але увага! Це не означає, що всім автоматично видадуть по чотири з половиною тисячі. Це залежить від того, скільки реально заробляє ваша сім'я. Наприклад, сім'я з двох дорослих і двох дітей. За нормами, базова сума для них становить шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Якщо їхній реальний дохід складає лише десять тисяч гривень, держава повинна доплатити різницю – це шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. І навіть якщо заяву ви подаєте наприкінці місяця, гроші рахуватимуть від першого числа. Це важливий момент. Тепер давайте з'ясуємо, хто саме вважається сім'єю для отримання цієї допомоги. Закон чітко визначає, це подружжя, яке живе разом, навіть якщо шлюб неофіційний. Це батьки і діти, рідні або усиновлені, одинокі матері чи батьки з дітьми, опікуни й підопічні. А у виняткових випадках навіть повнолітні діти з батьками, якщо вони живуть під одним дахом і мають спільний бюджет. Тобто рахуватимуть усіх, хто реально веде господарство разом. Які документи треба подати? Є два кроки. Перший – написати заяву про намір отримати допомогу. На цьому етапі пенсійний фонд прорахує всі доходи і визначить, чи ви підпадаєте під програму.
Другий крок – подати заяву про призначення допомоги. І тут важливий нюанс. Якщо ви переходите на базову допомогу, усі попередні державні виплати автоматично зупиняються, але виплати від міжнародних організацій залишаються. Подати документи можна як у відділенні пенсійного фонду, так і через застосунок «Дія». Тепер найболючіше питання – пенсіонери. Чи вигідно їм переходити на цю нову систему? Сьогодні люди, яким не вистачає стажу, отримують дві тисячі триста шістдесят одну гривню, незалежно від того, скільки років вони реально працювали. За новими правилами все змінюється. Розмір допомоги залежатиме від стажу. Якщо вам не вистачає лише кілька років, наприклад, тридцять років стажу, замість тридцяти двох можна отримати доплату до шістнадцяти сотень гривень. Але якщо стажу менше десяти років, увага! Доплата складе лише двадцять чотири гривні. Так, ви не помилилися, двадцять чотири гривні. Це навіть не хліб на тиждень. Тому багато пенсіонерів уже ставлять питання, чи варто міняти старі виплати на нову базову допомогу. Тут немає універсальної відповіді. Якщо у вас великий стаж, нова програма може дати додаткову підтримку. Але для тих, хто пропрацював мало, вигоди практично не буде. Це більше символічна сума, ніж реальна допомога. Ще один момент. Базова допомога надається на шість місяців. Далі можливе автоматичне продовження до двох років. Але кожного разу пенсійний фонд перевірятиме, чи ви надалі маєте право її отримувати. Це означає жорсткий контроль і можливість відмови. То що ж ми маємо в підсумку? З одного боку, ми це шанс для багатьох сімей отримати додаткові гроші. Система виглядає простішою, об'єднує кілька різних виплат в одну, але з іншого боку є ризики. Відмова від старих виплат, жорсткі перевірки, мізерні суми для людей із малим стажем. Для когось ця програма буде реальним порятунком, для когось – ілюзією допомоги. А тепер головне питання – кому ж вигідна ця базова соціальна допомога? Бідним сім'ям із дітьми? Так, однозначно, пенсіонерам із великим стажем, можливо. Але людям, які пропрацювали мало років, вигода мінімальна. І саме тут виникає відчуття, що держава робить красиву картинку, але насправді не всім стане легше. Дорогі друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю нову програму. Чи перейшли б ви на базову допомогу, чи вважаєте її реальною підтримкою, чи це лише ще один експеримент, за який у підсумку заплатять прості українці?
І наостанок, ви дивилися канал «Погляд вільних». Тут ми говоримо відверто, тут ми розбираємося там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що ховається за складними законами, постановами та бюрократичними формулюваннями. Адже правда має бути доступною кожному, особливо тим людям, які чесно працювали все життя і зараз заслуговують на підтримку. Тому не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі важливих змін. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, адже завтра чи післязавтра держава може ухвалити ще один закон, який безпосередньо торкнеться ваших виплат. Ставте вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше українців. Діліться цим матеріалом у соцмережах із рідними, бо іноді навіть одне відео може допомогти людині отримати додаткові гроші, на які вона має повне право, але не знає про це. Ми разом формуємо простір чесної інформації, де правда цінніша за обіцянки, а голос простих людей звучить гучніше за політичну рекламу. На сьогодні в мене все. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і своїх близьких. Пам'ятайте, лише разом ми зможемо пережити всі труднощі та залишитися.